Самі ввели, самі скасуємо. Гетманцев назвав тарифи на газ невиправдано низькими і хоче скасувати замороження тарифів. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В країні через війну просто суттєво знецінилась гривня. Доходи громадян упали. За підсумками року очікується безробіття на рівні 30%, а безробітним мають намір пропонувати зарплати на рівні мінімальних. Уряд України для підтримки населення в серпні запровадив заборону на підвищення комунальних тарифів до кінця війни. Однак, як ми бачимо, надовго таких намірів не вистачило. В країні вже почали обговорювати скасування заморозки тарифів. І хто б ви думали? Данило Гетманцев. Так, голова податкового комітету України Данило Гетманцев вважає, що встановлені для населення тарифи на газ в країні на рівні 7,96 за кубометр просто невиправдано низькі. Я гадаю, що людина просто, знаєте, от всі його висловлювання, це просто шкідник. Розумієте, просто шкідник. Його не повинно бути при владі. От просто не повинно бути. Я не розумію взагалі, чому він там ще досі. От чесно не розумію. Я хочу нагадати, що саме такі ціни для населення на газ, якщо купувати його в Нафтогазу, ось саме такі 7,96. В інших постачальників тарифи різняться. Так от, що сказав Гетманцев? ВСО, тобто механізм покладання спеціальних обов'язків, це принципова позиція президента, принципова позиція уряду, яку влада виконує. Ті обіцянки, які брали люди до кінця опалювального сезону, ніхто не буде міняти тарифи. Тому до квітня тарифи не будуть змінені. Після квітня є всі підстави говорити про те, що ціни на газ потрібно міняти. При цьому, на його особисту думку, на думку Гетманцева, це потрібно було зробити набагато раніше, адже нинішній фіксований тариф на газ для побутових споживачів, цитую, як він сказав, це дуже дешево. Таким чином, уряд серйозно має намір відмовитись від власного зобов'язання не підвищувати населенню тарифу у війну. Тобто, виходить так, дали зобов'язання, забрали зобов'язання. Адже, наприклад, от дивіться, ось Гетманцев каже про ось це все, але, наприклад, свою зарплатню він не хоче заморожувати, так? Ось як би сказати, так, що ось там він не вважає, що якось там війна і так далі, можливо, треба щось трошки зекономити, але при цьому він вважає, що тарифи низькі, давайте будемо підвищувати.
При цьому, за даними ЗМІ, в Гетманцева зарплата продовжувала зростати навіть у війну. Лише за квітень його прибутки зросли на 4,5 тисячі гривень і становили 35 тисяч 100 гривень на місяць. Я хочу нагадати, раніше прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що зарплати та пенсії українців одержують за рахунок міжнародної допомоги. Оскільки Європа затримує черговий транш, люди можуть залишитись без виплат. Також хочу нагадати, що уряд України покривав різницю в тарифах за рахунок залучення іноземних грошей, а більшу частину доходів бюджету відправляв на військові потреби, оскільки кредитні та грантові гроші на війну використати заборонено. Таким чином, склалася така ситуація, за якою всі соціальні витрати країни фактично покладено на західних фінансових донорів. Ймовірно, в українському уряді всерйоз стурбовані можливістю скорочення міжнародної допомоги, коли почали говорити про підвищення тарифів для населення, яке значно збідніло через війну. Просто складається враження, що Гетманцев цього не бачить. У вересні інфляція в Україні вона прискорилась. Найбільше дорожчають продукти харчування, що б'є по абсолютній більшості українців. А на ринку праці, незважаючи на знецінення гривні, ще й фіксується суттєве зниження зарплат у гривневому еквіваленті. Іноді навіть на 30%. Детальніше про все це я розповідала в інших випусках. При цьому, за даними ЗМІ, як я вже казала, в Гетманцева зарплата продовжувала зростати навіть у війну. Лише за квітень його прибутки зросли на 4,5 тисячі гривень. Як писали раніше ЗМІ в наглядовій раді, але знаєте, це ще от квіточки, так, про Гетманцева. Як пишуть ЗМІ, в наглядовій раді Нафтогазу отримують по 500 тисяч гривень на місяць. Тобто це там зарплати, премії, не знаю, що це. Ну от просто представте собі, так? 500 тисяч гривень в місяць. І пенсіонери отримують 2093. Чи там будуть отримувати з грудня місяця. І 500 тисяч гривень в наглядовій раді Нафтогазу. Чесно, мені немає більше чого додати. Я дуже сподіваюся на те, що таких, як Гетманцев, скоро при владі не буде, що тарифи ніхто підвищувати не будуть, тому що нормальні люди повинні розуміти, які мислять зі здоровою головою, що які можуть бути підвищені тарифи зараз, коли людям просто, вибачте, декому нема що їсти, а декому нема де жити. Ну, без коментарів. Пишіть, що ви про це все думаєте, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.